Ви знаєте всі, що ми, ми завжди разом з вами, бо ви члени асоціації і в нашому з, з, з усіма проблемами, які у вас є і з якими ви звертаєтеся, ми вас вислуховуємо, допомагаємо. Сьогодні до нас завітав міський голова з подарунками.
Ми є.
Спасибо, відчуваємо.
Ми працюємо, ми працюємо, відповідно, у нас також ще є певний запас по казначейському рахунку. Чекаємо депутатів, що прийдуть на сесію. Хочеться зробити більш деякі перекидки, щоб це відчули всі. І комунальне підприємства, і допомога, відповідно, хто звертається, і установи наші, освіта. Це все реально, ну, будемо... Хочеться співпраці, хочеться порозуміння, хочеться те, щоб у суспільстві не було, коли один одного люди не розуміють і коли це на гірше для всіх. І сьогодні війна, сьогодні нам треба бути міцно один кулак, підтримувати один, розуміти, вибачати, любити один одного. Тому що це наш саме перший духовний комфорт, який є серед нас, любов є серед нас, це найголовніше, і щоб там не було, тому що матеріальні блага – це так, якась допомога – це одне, а коли ми розуміємо один одного, коли допомагаємо, є любов, це найвище.
Іван Михайлович, і ще наших багато дітей-колясочників, теж від депутатів дуже ми незадоволені тим, що вони не з'являються на сесію. Це завжди...
Ну, вже не будемо про це, але
Ні, я що говорю, тому що діти, які користуються інвалідними кріслами, вони мають право і подали всі, всі документи на це, на допомогу по транспорту, цих дві з лишнім тисячі.
ми документи не додали.
І завдяки тому, що вони не це, сім'ї, сім'ї не мають цих коштів.
І кошти в бюджеті, кошти в бюджеті є.
Дітки наші, їхнє бажання, звичайно, здоров'я, щасливого життя під мирним небом. І ось як символ голуб миру вони хочуть подарувати вам, да, ось дяді і дівчатам.
Дякую, я в боргу.
Так, має. Це їхній символ. Я від імені батьків і дітей вам дуже дякую за підтримку і за те, що ми знаємо, що в будь-яку хвилину, якщо ми звернемося до вас, то ми відчуємо допомогу по-всякому.
Але хочеться, ми маємо можливість зробити це краще і віримо, що все-таки здригнеться серце у людей. Маємо потенціал, який ми напрацювали, який напрацювали за рахунок податків, за рахунок того, того, за рахунок постійних нагадувань, що треба, щоб суспільство працювало, треба збільшувати або реально платити податки. Все йде звідси.
І щиро велика подяка всім батькам, які виховують діток з особливими потребами. Дай Боже всім вам здоров'я, вашим родинам і, звісно, що найшвидшого мирного неба всім нам над головою.
Дякуйте. Там виставка робіт ваша, творчих робіт. Я хочу ось неї показати, які ви в мене розумненькі, які ви талановиті. І тоді вернуся, а ви продовжите свій захід.
Добре. Дякую.